Якщо б от можна було забути назавжди російську мову, боже, я б нажав би, не знаю, випив ці ліки, але щоб забути назавжди. Не хочу, мені дуже боляче.
Ти нещодавно говорив про те, що все ж таки є популярні пісні ще ось тих періодів, можливо, твого дитинства, юності, так, російською мовою.
Так, є, звісно.
І що їх не забудеш, ну, типу, їх можна лише.
Не забудеш, це частина твого життя.
Але якщо вип'єш пігулку, то забудеш.
Ну, і хай йому грець.
Не шкода?
А що мені шкода, я ж забуду.
Угу.
<laughs> Я ж не буду пам'ятати, про що мені було шкода. От, звісно, звичайно, це частина нашої культури була. І, звісно, це є в пам'яті російські пісні, російськомовні, які ти їх не викреслиш. Ти був частиною цього всесвіту.
Угу.
І я, ну, це навіть дурно і так глупо казати, от, я більше не згадую. Ти згадуєш, тому що то був ти також. Зараз просто ти інший.